Добрий день, мої любі дітки та шановні батьки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ні рук, ні ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є та їсть. Правильно, це рослина. Дітки, а як же рослина рухається? Росте, повертається до світла. А як дихає рослина? Через листя, коріння. А як вона п'є і їсть? Корінням. Правильно, діти, саме коріння годує рослину. А де ж зберігається їжа для рослини? У землі, ґрунті. Рослини живляться зовсім не так, як ми з вами. Пожива для рослин міститься в землі, у якій вони ростуть. Якщо висмикнути рослину з землі і залишити так, то вона загине. Рослини рухаються, дихають, живляться. Отже, про них можна сказати, що вони такі ж живі істоти, як і ми з вами. Дітки, давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що було б, якби?». Що було б, якби рослину поставили в темне місце? Так, її листочки пожовтіли і почали сохнути. Що було б, якби рослину забули полити? Так, рослина б загинула. Що буде, якщо доглядати за рослиною? Поливати, мити листочки, спушувати землю, додавати добриво. Тоді на нашому підвіконні у любу пору року будуть ось такі гарні, дуже красиві, зелені друзі. Дітки, давайте пригадаємо, які рослини ми знаємо. Це фіалка, фікус. Бачите, які в нього гарні листя? Хлорофітум, колеус, алоє, герань. Подивіться, як багато коріння має рослина. А що необхідно рослинам, щоб вони росли? Погляньте на картинку, на якій зображена кімнатна рослина. Вона має назву традесканція.
Повторіть, традисканція. Давайте з вами розглянемо, з чого складається ця квіточка. В неї є стебла. Вони у традисканції довгі, а на стеблах що росте? Так, на стеблах ми бачимо листочки. За розміром листочки невеликі. За формою листочки видовжені. Я пропоную вам намалювати квіточку традисканції. Ось таку квіточку ми з вами будемо малювати. Для роботи нам потрібна підкладинка, на якій ми будемо працювати, аркуш паперу, на якому вже намальований горщик. Малювати ми будемо ватними паличками. І ще нам знадобиться фарба зеленого кольору. Беремо ватну паличку, вмочуємо її у фарбу і намалюємо стеблини. А тепер намалюємо листочки. Ось така кімнатна квіточка у нас з вами вийшла. До нової зустрічі!